Колінчатий вал Honda NS 50. Потрібно зробити колінвал. Шатун розсипався. Та розточити поршньову. О, побило поршень, розсипався нижній сепаратор. В общем, що я вам скажу? Щоб зробити цей вал, є два варіанти. Перший варіант — це в мене шатун з Honda Lead 90. Шатуни ідентичні, але є одна різниця по пальцю. На Honda оригінальний 16 палець, а у 90 18. Можна зробити ступенчатий палець. Дві посадки зробити 16, а середину залишити 18. Ну і є два варіанти поршньових. Це поршень Stealth з вікнами під 12 палець. І це обичний трикаджисний поршень. Так, другий варіант по шатуну. Взяти ямаховський шатун, одрізати, перерізати навпіл і приварити верх під 12 палець. Ну і, звісно, довжину зберегти як по оригіналу. Тобто перший варіант — це ступенчатий палець, другий варіант — зварний шатун. Зараз ще посиджу, поміркую та буду робити. Все-таки вирішив зробити зварний шатун. Все зібрав, відцентрував. Все вийшло, буде пилять.